Усім привіт! Хочеться передати вам трішки літнього настрою з Валенсії, з одного з найкращих та, мабуть, найкращих районів для життя. Це Пеньяроха, місто мистецтв. Ось, подивіться, ось воно гарне тут стоїть. І біля нього така невеличка територія. Посадили квіти, так все розцвітає, тут люди займаються старші фізкультурою. Дуже класний район для життя і для оренди, але ціни, я вам скажу, пішли в космос. Ну, звичайно, не дарма, так як тут повсюди є ось така краса. Не лише іспанці, але всі, хто приїхали, вже трішки погуляли по Валенсії, хочуть місто мистецтв. Саме тут або купити, або орендувати квартиру, тому що тут дуже спокійно, все необхідне є, але по ціні, звичайно, Валенсія в цьому плані, так саме, якщо ми говоримо про цей район, пішла в космос, тому що тут оренда може сягати до 5 тисяч євро, квартири по мільйону і вище. Тобто це місце, щоб придбати собі квартиру дійсно для життя, не здавати її, а купити дійсно місце комфортного життя, місце комфортного та красивого життя. Маємо поруч великі парки, маємо добрих, гарних, приємних сусідів, іспанців, і не тільки, дуже багато і наші купують в цих районах, але ціни тут космос. Тут космос, тому, звичайно, що Валенсія поступово, також і інші райони підтягуються, підвищуються в ціні. Ось така справа зараз в Іспанії, не тільки в Валенсії, але й по всій Іспанії. Але що ж робити, якщо ви не хочете платити такі гроші за купівлю житла або за оренду, але тим не менш хочете жити близько міста мистецтв? Все дуже просто, ви можете вибрати район, наприклад, Ель-Грау, який знаходиться 10 хвилин від міста мистецтв. Так, ви не будете бачити з вікна його, так, ви трішки до нього будете йти, але це всього лише 10 хвилин, і квартири там невеликі, дві спальні бувають за 220-230 тисяч, тобто набагато дешевші, оренда теж там буває до 1500 євро. Ось такий лайфхак для людей, хто хоче жити, здавалося б, близько до кращого району, але не в ньому.